Так, всім привіт! Сьогодні прислали ось таку роботу. Значить, деталі від вашого улюбленого бренда. От. І, значить, яке завдання? Поміняти втулку. Чому не поставити сальник тут, як я ставив, так? Зараз поясню чому. По-перше, тут дуже мало місця, дуже мало тіла. Бачите, тут виступ. Отакий. Ну, ви зрозуміли, скільки там тіла, дуже мало. Можна наварити. Отут. Отут наварити добре, так. Добре пропалити, проварити. Але не факт, що пелюстки корзини, там ланцюг не буде то черкати. Тобто то треба картер, то треба міряти, там підкладати пластилін, дивитися, прикручувати, щоб там лишніх звуків не було. Коротше, в 634, на жаль, сальник <clears throat> поставити важкувато. Не знаю, ну, на мою думку, що якщо розточувати тут, так, під 4 мм сальник 24 на 30, то тут треба наварювати. Ну, моє завдання замінити втулку, так що так. От, наприклад, тут в старушці, тут можна собі точити під сальник легко. Тут є тіло, є куди точити. В 634 навіть можна, в принципі, і не наварювати, як я тоді наварював. Можна так розточити. Тут більше місця. Це у нас бушний вал, ну тут, бачите, зазор такий, що копали тут, ну, приблизно мільйон раз. Ну, бо контакти. Контакти, воно не заводилось, вони його копали. Копали, копали. Дуже проблема даного вузла, ну, я вважаю, що це оце кілечко дебільне тут стоїть. І вся пилюка з навколишнього середовища попадає сюди, ту втулку задирає і вже ніяке колечко вам тримати там не буде ніколи. Так, бачите, то везде берет, як то каже, як казав класик, везде берет.
Десь мені там хтось писав, що він міняв цю втулку, випресовував її. Цікаво, як ти її випресовував, якщо тут такий буртик і та втулка там залита, її неможливо звідти не пресом видавити, не молотком вибити. Це, ну, це нереально просто. Міняв він, запресовував. Ще мені колись хтось писав, то що я міняв, та я міняв, та що її помінять там, бля. Оба! Все. Отвір готовий. Так, ну і нутромір нам тут показує 10 соток в плюсі. Ну що, совкодрочі, йде процес розточки втулки під фінішний розмір. Ява 634. Так, кришка в нас перевтулена. Зразу зараз випереджу коментаторів, що треба було зняти фаску. Я спеціально тут ніякої фаски не знімав. Сюди менше попадала пилюка і всяка, всяка хрінь. Така втулочка вийшла. Бачите, тріщина, тому що там стінки нема. Ну, я цю штуку знав, що там буде тріщина. Тому великого натягу я не робив. Всього 5 соток і на клей Loctite 638 то все було посаджено. Я думаю, що все буде добре. І зазорчик 23,95 у нас. Опа. Бачите, там сотка, пів сотки. То, що фрезер такої точності, як розточний, не дає. На жаль. От. На жаль, не дає такої точності. Ну, по такому розміру ми точили. Щось сьогодні камера не хоче фокусуватися. Одна кришка є, готова. Зараз ще ці корзинки чекають черги, і ця кришка буде, напевно, що після корзин. Отак. До речі, до цієї кришки власник прислав новий вал. Бачите, тут теж люфт здоровий, тільки тут буде втулка стальна.
Тут буде стальна, а тут з бронзи. До такого життя мене не готувало. Бачите, тут вже тріщина. Тут тріщина вже. От втулка. Я втулку розточив, а тріщина вже є. Отак. Це Ява. Кришка Ява. І на цей раз вже стальна втулочка. Ще одна готова. Зазорчик там має бути. Але вже не такий кілометровий, як там був. Так, і зробив, значить, дві кришки. Одну кришку замовник казав робити з бронзи. Я зробив з бронзи. Так. Тріщинка є, звичайно. Бачите, яка тут стінка, тут її нема. Ну і з заводу, бачите, вифрезеровано спеціально. Ну, тобто, по ходу наварити там не заканає. Значить, друга кришка. Замовник казав робити з сталі. Ми зробили із сталі. Значить, тут аналогічно тріщина. Тріщина трошки даже глибше, ніж там. Не знаю, як це <clears throat> в майбутньому повпливає на оцього вузла, але зараз сюди вал заходить. Має там зазорчик десь сотки 3-4. В принципі, я думаю, так як по заводу, тому що вал в мінус 5 соток іде, по-моєму, чи 5, чи 6 новий вал. І отвір там має бути в нулі, тобто 24. Ну, тут 23,99 отвір. Тут отвір 23,95, як побажав замовник. Та й, в принципі, отака робота. Потім ще прислали корзинку від, так розумію, 634-ї Яви. Тут мала стояти отака втулочка. Відповідно, то все було розточено і тепер стоїть втулочка від 638-ї Яви. Так.
Отака тут плотненька. Ну, як плотненька, таке як посадка пальця. Коротше, плаваюча втулочка. От. Чикс. Бачите. І залишиться ще зробити одну корзинку від 38-ї яви, але поки що в мене немає такого, ну, обладнання, оснастки. Треба буде зробити трошки більший різець, і тоді можна тут втулку поміняти. Тут так само все як завжди. Ну, якби не сказав, що тут люфт великий, але будемо міняти втулочку. Втулочку будемо точити з тої штуки. Не знаю, що це таке, але будемо точити. Це трошки буде пізніше. Отака робота. Кому сподобалось дане відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому треба, то присилайте кришку, вам також зроблю.